Кривий Ріг та чотири сільських райони – Широківський, Апостолівський, Софіївський та Криворізький – щомісяця відправляють малечу набиратися сил до Криворізького оздоровчого санаторію, який зручно розташувався на житловому масиві Карачуни.
Мы родились аж в 1972 году. Этот санаторий прежде был противотуберкулезный санаторий имени 8 июля. И затем в 1988 году мы стали тем, чем мы есть сегодня. То есть это детский криворожский санаторий. На нашей базе оздоравливаются детки с патологией самой различной, с патологией органов дыхания, с патологией органов пищеварения, с патологией органов кровообращения.
Діти мають змогу не лише відпочивати і лікуватися, а й навчатися. Для цього у закладі створені всі умови, як і для повноцінного творчого розвитку.
У нас дети учатся со 2 по 7 класс. Мы обучаем детей по всем основным предметам общеобразовательной школы. У нас прекрасные воспитатели, 14 ставок учителей и воспитателей, которые тоже целый день с 8 и до 8 вечера находятся рядом с детьми.
Втім, головний профіль санаторію все-таки оздоровлення. Тож для цього заклад має міцну базу. Працюють фізкабінет, кабінети лікувальної фізкультури, надається дієтичне харчування.
У нас есть электрофорезы, ультразвуковой ингалятор, небулайзеры для детей астматиков, электросон, различные ингалятории всевозможные, в том числе мы получаем лечебную соль для галоингаляции, массажный кабинет, который работает также в две смены. То есть мы делаем массажи и вибрационный массаж для детей с патологией органов дыхания, и общеукрепляющие массажи, и детки со сколиозами у нас получают оздоровление. Параллельно с тем, по основному заболеванию, если сопутствующее заболевание идет, вот, например, сколиоз.
Колектив закладу і маленькі пацієнти давно вже відчувають себе родиною. Тож і свято дня народження відзначали по-домашньому, з караваєм, але й нагородами. Слова вдячності перш за все адресували працівникам санаторію, які віддали праці у цьому закладі не один десяток років. Серед подарунків були і жартівливі нагороди, і концертні номери, які приготували діти.
Я сюда приехала, чтобы я здесь могла отдохнуть, повеселиться. Я тут нашла очень много хороших и верных себе друзей. Мы здесь играем, дружим вместе. А нас очень хорошо кормят, у нас хорошее здесь питание.
Хотелось бы, да, поздравить свой родной санаторий с 40-летием, так как отдыхаю здесь не первый год, и детки здесь действительно воспитываются и лечатся, и хотелось бы пожелать долгих-долгих лет и процветания всем сотрудникам и своему санаторию.
Подібне лікування, коли до ліків та процедур додається небайдужість та справжня турбота, завжди приносить результати. Лише за статистикою медиків 74% дітей, які пройшли тут оздоровлення, позбавилися своїх хвороб. Тому цей куточок здоров'я на Криворіжжі і користується такою популярністю. А потрапити до нього у разі потреби можна просто за путівкою дільничного лікаря.